Росіяни вчора ввечері цинічно вдарили балістичною ракетою по житловому масиву у Кривому Розі на Дніпропетровщині. А вночі повторно атакували місто безпілотниками. Десятки загиблих та постраждалих. На місці була наша кореспондентка Наталя Староправо, яка бачила все це на власні очі.
Це дитячий майданчик у Кривому Розі. Ще вчора тут бігали і гралися діти, а люди поверталися додому. А сьогодні до цього місця приносять квіти та іграшки. Адже вчора увечері Росія завдала ракетного удару «Іскандером» з касетним боєприпасом. Удар саме відбувся по такому жвавому районі міста. Довкола школи, різні навчальні заклади, житлові будинки, кафе та ресторани. Очевидці кажуть, що удар, вибух відбувся майже одразу після повітряної тривоги. Тож сховатися просто не було часу.
Прийшли вшанувати пам'ять тих дітей, тих дорослих, які загинули в результаті цього терористичного акту. І також вшанувати пам'ять нашої учениці 9 класу, яка теж вчора опинилася в епіцентрі цих подій і, на превеликий жаль, вижити їй не вдалося.
Через ракетний удар є загиблі, серед них діти. Також десятки людей постраждали. Зараз за їхнє життя борються лікарі. Одразу після ракетного удару Росія запустила шахеди. Через атаку шахедів загинула жінка. Вона встигла сховатися в підвал, але, на жаль, це її не врятувало. Її будинок повністю згорів. Біля пошкоджених будинків розгорнули штаби допомоги людям. Вже понад 300 родин криворіжців, чиї квартири постраждали, отримали тимчасову допомогу. На місці працюють комунальні служби. В першу чергу вони допомагають літнім та маломобільним людям. Наслідки досі ліквідовують. Місцева влада оголосила дні жалоби. Разом з Кривим Рогом горюють інші українські міста. А декілька днів раніше Росія вкотре запустила шахеди на Кривий Ріг. Тоді також були загиблі. Наталя Староправо, Андрій Верстюк для телеканалу «Еспресо» з Кривого Рогу.